Тут трон. То якийсь трон, видно, той, хто в замку був, тут на тому сидів, приймав людей. Тут що в нас таке? А, то те саме, то дитяча кімната. То йдемо туди.
Андрійко, відео можна переглянути.
Ні, не довге, але
Замок, як він був колись. Цікавий стенд в музеї дерев'яний хмарочос. Чому так назвали? Порівняння є: Пізанська вежа була висотою 56 метрів, а замок чи фортеця Тустань була висотою 54 метри в свої кращі часи.
Та що ви? Ні.
Тут деревина, це з фортеці, яка була в воді. І ця деревина ще з того часу збереглася, от вона є за склом. Та моя Марта за трон сіла.
Яна, ходи, поки там зроблю.
О, новий гетьман. Гетьманша.
Яна, хочеш там з булавою сяде?
Так, хочу.
Ну, давай, Мартуся, втікай, ще Діанка най сяде, бо Яна ще хотіла, ще дівчинка певно. Мартуся, вставай.
Трон не хоче віддавати, то і Марта.
Діана, а ну. У Діани типа корона є на голові.
Да.
<laughs>
То колись життя було.
Голову одною рукою тримає.
То колись життя Було.
Скіпетр влади.
Ти телефон не забув.
Натуральне все було. Такий цікавий короб ще от є.
Я там
Вода тече і крутить колесо. А, і цю хату ми ще заходили, відвідали.
Я не слідкую за тим.
Старовинна хата.
Привіт, привіт, Мішенька, привіт. Як ти?